Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди, по понеділках присвячено огляду судової практики Великої Палати, Верховного суду, ну і, в принципі, того, що відбулося в судовому житті, так мовити, за останній тиждень. Це у нас з 18 по 31 травня цього року. Відео буде невеличким, тому можна спокійно послухати його, не буду вас перевантажувати. В принципі, одне рішення тільки Великої Палати, однак воно дуже важливе. Все інше там огляди, я просто зверну увагу і де ви їх зможете знайти. До речі, підписуйтесь на YouTube, TikTok і обов'язково підпишіться на телеграм-канал, там я дам посилання на всі ці огляди безпосередньо і на сам огляд цієї судової практики, для того, щоб могли більш детально вже ознайомитись в письмовому вигляді. Посилання буде в мене в Telegram, під відео в YouTube і в шапці TikTok посилання на Telegram, тому підписуйтесь. І так, на що раджу звернути увагу? В принципі, Велика Палата тут прийняла таке рішення, яке можна читати і в одну сторону, можна читати і в іншу сторону. Ну, звичайно, ми читаємо так, як зручно безпосередньо громадянам України, які захищають свої права. Будемо відвертими. На сьогоднішній день формальна ситуація з стягненням боргів, вона досі не вирішена. По тим валютним кредитам і деякі банки, ну, зазвичай це в першу чергу Укргазбанк тут попереду планети всі, намагається стягнути старі борги там 2010 року, коли було рішення, у разі якщо вони не виконані або було несвоєчасне виконання, взагалі 10 років вони про це мовчали, чекали, ждали, там 10-11 років в деяких випадках. І от вирішили стягнути ніби там за позиціями Великої Палати за останні 3 роки по 3 роки заборгованість по статті 625 Цивільного кодексу. В частині 2 це коли за несвоєчасне виконання можна стягнути безпосередньо 3% річних індекс інфляції. Звичайно, коли там суми великі, то і суми досить великі виходять. Однак тут є певні питання, і питання ці пов'язані зі строками позовної давності. Так от, Велика Палата зазначила, що фактично в даному випадку також треба це розглядати з точки зору строків позовної давності. І у разі, якщо ця позовна давність вже спливла, а вона чомусь, ну я не знаю чому, але вони вирішили місяцями її тут рахувати, що кожен місяць нараховуються ці відсотки, і кожен місяць, якщо відомо кредитору, то відповідно він може звернутися з відповідним позовом. Ну, тобто, якщо йому було відомо там 2 місяці назад, це ж не значить, що в нього поновлюється позовна давність. Я так вважаю, що логіка саме Великої Палати така.
Тобто формально за 3 роки назад по частині 2 статті 625 стягнути не можна. Якщо кредитор не звернувся протягом цих 3 років з моменту невиконання рішення суду чи несвоєчасного виконання рішення суду по цій статті, частині 2 статті 625, ну от на 3% річних індекс інфляції, я думаю, що це у багатьох є, то фактично він втратив право на звернення до суду і захисту своїх прав, тому що сплив строк позовної давності. Ну, це логічне пояснення з огляду на те, яким чином, в принципі, розписане рішення, що мова йде саме про строки позовної давності, тому зверніть на це увагу. Також до огляду війшло дайджест Великої Палати за квітень, ну, так як ви дивитесь, в принципі, ви всі рішення Великої Палати, я їх всіх озвучую. Тематичний огляд дуже цікавий щодо призначення покарання та звільнення від його відбування за весь час існування фактично безпосередньо <clears throat> Великої Палати і суддів Верховного суду, і взагалі оцього Верховного суду без України. Тому зверніть на це увагу. Також дуже цікавий тематичний огляд митних спорів, теж з 2018 року по 2024. Практика касаційного кримінального суду. Ну, тут просто ті, хто займається, просто варто почитати, подивитись, яким чином, в принципі, йде практика і які рішення. Ну, тут в першу чергу це цікавить рішення, що пов'язане з державною зрадою, щодо притягнення осіб до відповідальності. Раджу почитати, тому що зараз таких справ стало дуже багато в кримінальній практиці. Огляд касаційного господарського суду, він доволі великий, і тут і фраудаторні правочини, знову ж таки, і спосіб захисту, який потрібно обирати, і щодо благодійних організацій, банкрутства селянського господарства. В принципі, дуже цікавий підбірка, можна її подивитись за квітень 2024 року. Поки на цьому все. Такий, як я і обіцяв, буде короткий огляд, рішень небагато за цей тиждень, но рухаємось далі. В будь-якому разі допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні вистояти. І будемо все одно відбудовувати правову державу, не дивлячись на те, що, на жаль, на сьогоднішній день дуже важко довести, коли справа, так мовити, носить таке політичне забарвлення, а у нас політичне забарвлення носять навіть справи про вакцинацію. Вони якось стали відверто політичними. Ну, не говорячи вже про перетин кордону, про інші справи. Зараз, я так розумію, буде дуже велика кількість справ щодо ухилення від мобілізації чи притягнення осіб до адміністративної відповідальності. Ну, це буде окрема категорія, я обов'язково буду висвітлювати ці справи також, тому підписуйтесь на канал і будете отримувати достовірну, своєчасну і цікаву інформацію, а також знати, як захистити свої права. Допомагаємо Україні, допомагаємо Збройним силам, віримо в перемогу, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ! Підписуйтесь і поширюйте це відео. Ставте вподобайки, за що вам буду дуже вдячний. До зустрічі!